Наступна формула скороченого множення – це квадрат суми і квадрат різниці. Аналогічно, ці формули вони є тотожностями, тому ми можемо їх використовувати як в прямому, так і в зворотньому напрямку. Спробуємо це виконати. Дивимося уважно. Перший приклад: а додати 8 піднести до квадрату. Як тільки ми бачимо таку формулу, ми використовуємо її. А до квадрату додати подвоєний добуток а на b, в нашому випадку b це 8, і додати 8 до квадрату, b в квадраті, дорівнює а квадрат додати 16а додати 64. Наступне. Різниця підноситься до квадрату. Отже, друга формула. B в квадраті мінус подвоєний добуток а на b, тобто буде 4b плюс 2 до квадрату, це 4. І далі приклади для використання зворотної формули. Нам потрібно записати і подивитися, що там заховано. Х у квадраті, тут зрозуміло, далі йде мінус. Це означає, що буде використовуватися друга формула – мінус. Тоді шукаємо подвоєний добуток 2, це означає, що має множитись на 7 і на х. Отже, оцей х у нас є до квадрату піднесений, а сімка – це 49. Сімка в квадраті – це 49. Тому ми згортуємо назад до двочлена і будемо бачити х мінус 7 до квадрату. Аналогічно наступний вираз. Ми бачимо, що скрізь плюси, раз скрізь плюси, це буде ось перша формула. І нам потрібно її згорнути до суми, що підноситься до квадрату. Що ми маємо зробити? 2, 4 – це 2а до квадрату, додати подвоєний добуток. На першому місці були а, але в нас це множник доданок 2а, тобто 2а помножити на b і плюс b в квадраті. Якщо ми звернемо увагу, при згортуванні формули назад це буде 2а додати b, і це все підноситься до квадрату.